Бойові броньовані машини, артилерія та десятки одиниць стрілецької зброї. З нагоди Дня Незалежності в Національній академії сухопутних військ влаштували День відкритих дверей.
Сьогодні йде війна, теж, як би ми не хотіли, дітки на це бачать і це все знають. І вони хочуть подивитися, як їх воюють татки, як воюють їх старші братики, от, чим вони, яка в них сьогодні є зброя.
Подивитися на військову техніку, на академію та її курсантів прийшли тисячі львів'ян. Серед них і голова Львівської облдержадміністрації.
Саме тут, в Академії сухопутних військ, найбільше відчувається гордість за українську армію, тому що те озброєння, яке виставлено сьогодні, це не тільки модернізовані вироби радянського зразка, це вже нові українські розробки.
В академії зазначають, війна на сході країни посилює інтерес суспільства до навчального закладу і до військових загалом.
Сьогодні суспільство нашої держави більш прикуте до військовослужбовців, до військових, які сьогодні несуть службу і воюють на східному нашому кордоні, захищаючи нашу незалежну державу.
Проведення Дня відкритих дверей з нагоди Дня Незалежності в академії вже стало традицією. Олександр Візгін, Владислав Назаркевич, Віктор Ануфрієв, Військове телебачення.